У минулому відео ми розповідали про ретранслятор Skyrazor Echo, де згадувалось про виносну антенну підсилювач сигналу Skyrazor Varta. Тож зустрічайте огляд на Skyrazor Varta. Skyrazor Varta – це оновлена версія антени Avenge Angel. Чому Skyrazor Varta краще за Avenge Angel? На екрані ви можете побачити відмінності цих двох антенн. Їх відрізняє більш потужний блок живлення на 15 вольт, ємність акумуляторів 6400 мАч та те, що у антени Skyrazor Varta вертикальна та горизонтальна поляризація. Антена має роз'єми типу N-Type, працює на частоті 2,4 ГГц та від 5000 МГц до 5,8 ГГц. Вага 1,5 кг дозволяє легко переносити пристрій та стійко тримається на штативі. Також додатково до виносної антени ви можете придбати кронштейн, штатив та кабеля різного розміру з перехідниками саме для ваших потреб. Замовити антенну Skyrazor Varta та аксесуари ви можете за номером 050 105 20 77 або на сайті Bezpeka Veritas in.ua.